П'ятірку найдорожчих байків на планеті відкриває за 3 мільйони доларів. Компанія BMC Choppers of USA виграла авторитетніше шоу Reds Hall у Дайтоні зі своїми чоперами і відразу стала найпопулярніша компанія зі створення кастомних мотоциклів. Модель BMC Nemesis має заднє колесо шириною 360 мм, автоматичне зчеплення та розумні електронні перемикачі передач. Тож у нього використано неймовірну кількість позолочених компонентів, що робить його преміальним кастомним байком. Четверте місце у Hildebrandt and Wolfmüller за 3,5 мільйони доларів. Hildebrandt and Wolfmüller має престижне звання першого звання серійного мотоцикла. Саме слово «мотоцикл» було використано саме для цього байка у 1894 році. Цей апарат оснащено 1489-кубовим двохциліндровим чотиритактним двигуном. За всю історію було збудовано майже 2000 таких байків. На сьогоднішній день більшість Hildebrandt знаходяться переважно в музеях.